Дійсно, в ніч з 20 березня на 21 російська армія атакувала Одесу та Одещину дронами. Позаду мене, як ви бачите, згоріле приміщення. Це цивільна інфраструктура, тут склади, тут магазини, торгові павільйони пошкоджені. За інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації, зайнялися три масштабні пожежі. Пошкоджена цивільна інфраструктура, це магазини, це торговельний центр, це багатоповерховий житловий будинок, також пошкоджений. Поранені вночі троє людей. За інформацією прес-служби ДСНС в Одеській області, це троє дітей. Зараз наразі в якому вони стані перебувають, поки невідомо. Масштабні пожежі зайнялися на трьох локаціях. На них були задіяні понад 50 рятувальників. І зараз ми приїхали, аби побачити оці наслідки нічної дронової атаки на Одесу. І хочу сказати, що вночі також діяли локальні аварійні відключення світла у трьох районах Одеси: у Київському, Пересипському та у ще одному районі Одеси. На місці працюють комунальники, вони прибирають наслідки. І ми поспілкувалися з власницею СТО автомайстерні, яка 17 років разом зі своїм чоловіком будувала бізнес, розвивала його. Вже під час першої атаки вони вставляли вікна самостійно, але під час цієї атаки її СТО разом із її чоловіком бізнес вже не витримав і, на жаль, пошкодження суттєві. Пропоную послухати коментар та подивитися, як виглядає її автосалон зараз на місці.
Вчора, коли спрацювала тривога, ну, подивились по камерам, зразу вимкнули на СТО. Ми ж переживаємо, тут часто прилітало дуже. У нас вже перший раз вибило всі вікна, ми тільки повставляли, коли ще тоді ракетами. Другий раз повипадало опять декілька, ми знов замовили стекла, ще не скло не встигли вставити. І вчора дивимось по камері, перша була вспишка, дуже аж пиль полетіла, і на вторий взрыв уже всі камери зразу потухли. Ми сіли в машину, приїхали, але шахедів летіло дуже багато, ми не могли сюди під'їхати, бо все взривалось просто як в фільмі в якомусь. І ми від'їхали далі, поки не написали вже, що нема шахедів, і ми вже під'їхали.
Також зараз позаду мене один зі згорілих павільйонів, згорілих магазинів, цивільних магазинів. Також пошкоджений, окрім СТО, і звичайні магазинчики, і також магазин сантехніки. Сантехніка, яка була всередині, вона знищена вщент. На всі... вся сантехніка повністю знищена. І також пошкоджене ще одне СТО, з працівником якого ми поспілкувалися. Пропоную також послухати його коментар про цю ніч та про наслідки, які у них всередині.
Ситуация не очень из приятных. Но благо, что хоть людей здесь не было, никто не пострадал. Пожара, слава богу, не было. Если бы был пожар, было бы видно. Пожара не было, но это, скорее всего, или взрывной волной, или, может, осколками, или <clears throat> оттуда то, что летело, попало сюда.
Зараз на місці, окрім комунальників, працюють також правоохоронці, які фіксують наслідки російського злочину. І також хочу сказати, що з'явилася щойно інформація про те, що під ранок російська армія вкотре атакувала Одещину. Та за інформацією прес-служби ДСНС в Одеській області, пошкоджений дитячий табір, який працював тільки в сезон, і зараз він не діючий. На щастя, дітей там не було.